Хочу сьогодні розказати одну байку. Не знаю, то правда чи ні. Розказують мені, що в армійській авіації є така традиція. Якщо екіпаж збиває хоча б п'ять е, оцих шахедів чи гербер, все, їх спеціально раціон годують. Отако, як ти збив один чи два, чи нічого не збив, приїхав, бульйончику тобі дадуть з хлібчиком, е, може там якусь цибулину. Але коли ти збив п'ять і більше, то тобі дадуть і вареничків, і дадуть тобі і сметанки до них, і шкварків, і бринзочки. Але як ти ще й тако збив десять і більше, то й сала дадуть. І не тільки. А тож, така байка ходить в військах. Насправді, армійці молодці, працювали. І вони працюють, і козаки на дронах-перехоплювачах, на і дронах, і на крилах-перехоплювачах працюють, і ем ве ешники, як не як, їх достатньо. І зараз холодно, орки доволі низько літають, тому е, збивається все, всі разом. Ребовці садять купу тих гербер, як кажуть, е, так, хірургічним способом. Байка то чи правда, вирішувати вам. Добраніч, любите казки на ніч.